Гороскоп на 23 листопада. Водолій. День обіцяє бути наповненим несподіваними, але приємними моментами. Ви відчуєте, як життя підкидає вам нові можливості для творчості та розвитку. Ваша оригінальність сьогодні вразить не лише друзів, а й тих, хто вас мало знає. Вечір – ідеальний час для глибоких розмов або неспішних прогулянок, які подарують натхнення. Риби. Ви будете особливо чутливими до емоцій навколо. Це чудовий день для того, щоб підтримати близьких і дати їм зрозуміти, як багато вони для вас означають. Ваша інтуїція стане незамінним помічником, допомагаючи уникнути неприємностей. Додайте до свого дня трохи творчості, малюнок, музика чи навіть приготування улюбленої страви принесуть радість. Овни. Енергія сьогодні б'є через край, і ви готові взятися за нові завдання. Ваш ентузіазм заразливий, і багато хто буде тягнутися до вас за порадою чи підтримкою. Однак не забувайте про відпочинок, ваша сила потребує відновлення. Спілкування з друзями чи близькими подарує вам приємні емоції. Тельці. Цей день подарує вам спокій і стабільність. Ви знайдете час, щоб насолодитися улюбленими справами або просто відчути гармонію в простих речах. Ваше прагнення до комфорту та порядку буде реалізоване. Домашній затишок і теплі зустрічі принесуть задоволення. Близнюки. Ваші думки сьогодні будуть особливо легкими та ясними, а ваші слова знайдуть відгук у серцях інших. Це чудовий день для нових знайомств або вирішення важливих питань. Люди цінуватимуть вашу харизму та відкритість. Не бійтеся проявити себе, зірки на вашому боці. Рак. День обіцяє бути спокійним і затишним. Ви відчуєте потребу провести час із близькими, адже їхня турбота і любов допоможуть вам зарядитися енергією. Можливо, ви захочете зануритися в спогади чи сімейні традиції, які принесуть вам тепло і впевненість у завтрашньому дні. Лев. Сьогодні ви будете в центрі уваги. Ваша енергія та впевненість у собі допоможуть досягти успіху в будь-яких починаннях. Люди навколо вас будуть захоплюватися вашою щирістю та чарівністю. Використайте цей день для того, щоб показати свої сильні сторони і отримати заслужене визнання.
Діва. Цей день підходить для впорядкування справ і роздумів. Ви зможете знайти радість у завершенні завдань, які довгий час відкладали. Ваш аналітичний розум допоможе знайти відповіді на складні запитання. Не забудьте потішити себе чимось приємним, це підкреслить значимість вашої роботи. Терези. Сьогоднішній день обіцяє гармонію і легкість. Ви будете чудово ладнати з оточенням, а ваші слова надихатимуть. Це прекрасний час для романтики чи зміцнення дружніх зв'язків. Ваша врівноваженість стане тим магнітом, який притягуватиме до вас людей. Скорпіон. Ваші емоції сьогодні будуть глибокими, і ви зможете використовувати їх як джерело натхнення. День сприятливий для роздумів і внутрішніх змін. Знайдіть час для себе, щоб зрозуміти, чого ви справді бажаєте. Ваші сильні сторони проявляться там, де це найбільше потрібно. Стрілець. Цей день подарує вам свободу і бажання діяти. Ви будете прагнути пригод і нових вражень, а ваш оптимізм стане джерелом радості для оточення. Не бійтеся експериментувати, день сприятливий для сміливих рішень і цікавих починань. Козоріг. Ваші амбіції сьогодні будуть підсилені ясністю думок. Ви зможете зробити важливий крок у напрямку своїх цілей. Робота принесе задоволення, якщо ви знайдете баланс між обов'язками і часом для себе. Родинна підтримка стане вашим джерелом натхнення. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.